У нас це вдалося, і Надія з нами. Надюша, привіт!
Привіт всім! Привіт, Наталочко! Дякую за можливість вийти в прямий ефір і поділитися своїми знаннями з іншими.
Чудово! Давай найперше ми з тобою поговоримо ось про таке. Жіноча слов'янська гімнастика – це прадавня сакральна практика. Яким чином вона дійшла до наших днів?
Ну, як всі сакральні практики, значить, вони щось мають таке значиме, що сильно впливали на інших людей, викликали якісь певні емоції і мали якусь магічну силу. Як ми знаємо, всі ці практики були не для, ну, не для великого такого широкого загалу, а для якоїсь певної ем, групи людей, які були готові прийняти оці всі енергії і вміти ними керувати. Довгий час всі ці практики були якби приховані від нас, але з часом почали вони відроджуватися. І що саме головне, не в книгах ми їх читаємо, через те, що також ми знаємо, вся слов'янська майже міфологія була знищена, а з нею було і знищено багато сакральних знань, які, ну не знаю, чи дійдуть до нас тепер, чи вже й не дійдуть. А ось саме цю практику ну, допоміг так реалізувати і написати, зібрати всю докупи білоруський науковець, який займався питаннями фізичного виховання своїх дівчат, учениць, і Геннадій Адамович. Дівчата до нього прийшли і розказують, ви знаєте, є така цікава практика, розказують наші бабусі, що виконуючи вправи якої можна за одну ніч втримати чоловіка біля себе, любов. Тобто вона ніби як була спочатку націлена на підвищення сексуальності, такої жіночності, але саме жіночого лібідо. Ну, Адамович не чув про таке, але почав копати за допомогою цих самих учениць і знайшли так, що ця психофізична практика в своєму такому, ну, в своєму багатстві нічим не поступається йозі чи цигун практикам таким, яким ми знаємо вже там на Сході.
Угу.
Тому вона дає, от саме націлена на жінку, дає їй розкритися повністю всьому, всій красі, оцю відчути свою жіночність, яку ми з часом, от зараз саме наші жінки її часто гублять через те, що ми націлені все-таки на кар'єру, на якийсь свій такий розвиток, де Професійність піднімається на рівень високий, а от саме якась жіночність, оця енергія втрачається. І ніби все в тебе є, і гроші є, і кар'єра є, і, і діти навіть є, а щастя якогось внутрішнього немає оцього такого, щоб ти мав задоволення. Ну, ось ця практика.
Надь, а розкажи, будь ласка, що в ній такого особливого в цій зарядці, що вона саме жінкам підходить? Яким чином вона саме для жінок працює?
Ну, якось так вправи підібрані, що вони природньо впливають на жінку цілісно. І виходить, що виконуючи ці всі вправи, проходиш по таких точечках свого організму, які запускають в роботу гормональну систему саме жінки, жіночу гормональну систему. А ще допомагають зібрати всю енергію в жіночому центрі. Бо от фітнес, пілатес, там всі різні стретчинг, та навіть і йога.
Так.
Вона вся, ну, всі ці практики націлені, і види спорту вже, націлені на те, щоб розвивати більш як чоловічий центр. Щось тут, де сонячне сплетіння, отут збирається у нас більше енергії. Живіт, виходить, зажатий, пережатий, і картинка гарненька, да, живіт такий у нас підтягнутий, а насправді в цьому животі, в самій нижній частині, де знаходиться наш жіночий центр, оце, повинна збиратися ця енергія.
Угу.
Оце він з цього жіночого енергетичного центру розходиться ця енергія вже по всьому нашому тілу. І тоді нам радість від цього в житті, а не просто там гарний живіт і все, ми радіємо, милуємося животом, але щастя немає.
Угу. Да, розумію, розумію. А розкажи про свій досвід, як ти з цим познайомилась, і як ти почала практикувати, і що побачила, які результати?
Гімнастика ця в такий широкий загал десь в дві тисячі чотирнадцятому більше році, мабуть, в дві тисячі тринадцятому також, але в дві тисячі чотирнадцятому вже якось вона появилася в інтернеті. Мені, я ще була колись так на Яндекс, в соціальних таких мережах, на Яндексі була. І хтось мені із моїх от уже друзів, в кавичках, бо там всі друзі, кинув таку, таке посилання.
Угу.
От ти займаєшся йогою, бо на той час я активно займалася йогою. От попробуй таку практику, вона також духовна, там, має також психофізичні оці аспекти, але попробуй її і розкажеш, потім порівняєш, чим відрізняється. Ніхто мені не сказав, що оці вправи треба якось дозовано робити. Я їх знайшла в книжці, всі двадцять сім вправ, і всі двадцять сім вправ кожного дня робила.
Ага. І сходу. <laughs>
І думаю, боже ж ти мій, куди ж ти його зібратися? Я єлі їх встигаю Жар в всьому тілі, сили зовсім немає, через те, що, виходить, якось енергія, вона накоплюється, я її викидати зовсім не вміла, через те, що про енергетичний викид в цьому плані ніде не було ще й навіть літератури. Це вже потім, з часом, коли вже я почала цим цікавитися, понаходила все, все, як до чого робити. От я таки трошки поробила і думаю, боже мій, нафіга воно мені, краще я буду займатися йогою, більше якось спокою для мого тіла, чим з цією практикою. А потім з часом, як воно вже попробував, якось кажуть, що це така, в кого є якесь таке внутрішнє, те, що ти повинен це розвивати, а ти його не хочеш розвивати, все одно тебе до цієї практики буде повертати. Отак само мене повертало.
Ага, є такі, так.
То десь відео десь наткнуся, то якась література знов, і знов там не займаюся півроку, знов набігом так позаймалася. Аж поки я в дві тисячі дев'ятнадцятому році не попала на Фейсбукові на сторінку до одного інструктора, уже яка дівчина, яка займалася цією, викладала. І пішла до неї на курс, уже щоб пройти, знати, що вони, до чого вони.
Угу. А, тобто з інструктором, все-таки краще з інструктором.
Так, так, тільки з інструктором, бо там, виходить, ти сам не можеш всю глибину цієї практики, всю суть вловити.
Там
І ти ніби виконуєш ці вправи, а ніякого такого тобі вони задоволення не дають. Ефект може і є, але ти навіть прослідкувати ефект не можеш через те, що ти не співвідносиш.
усвідомити.
Так, ти не співвідносиш картинки свого життя із тим, що там відбувається, ну, що ти це робиш, практика тобі якось допомагає.
Угу.
І от це я в травні місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшла сама курс, потім побувала ще на двох марафонах, таких в жіночому колі, які підсилили і мою, і моє бажання, і мої знання, і все по цій практиці. І коли пішли вже <clears throat> першого вересня в садочок, розповіла дівчатам, вони кажуть, давай попробуй, покажи нам. То ми вже десь такого, мабуть, в середині вересня, там жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, оце всі ці місяці ми займалися, аж поки не прийшов до нас ковід, нас всіх закрили, і ми перестали займатися.
Ну, Надь, а які результати були?
Їм дуже подобалося.
Чотири цих місяці займались добре, якісь мали результати?
Так, результати, виходить, що от зараз у мене результати чуть глибшого такого вже плану, коли проробляється чисто твоє бачення світу, більш глибші плани копаються.
Угу.
А тільки коли починаєш займатися гімнастикою, саме що в тебе стає гарна постава, збільшується кількість енергії, і на тебе дуже звертають увагу чоловіки, ну, протилежна стать.
Получається, що ніби вона тобі навіть надмірна ця увага. В мене і в Фейсбукові там починають писати, додаватися в друзі, вже там навіть і чоловік починає, та що це таке робиться? А дівчата так само розказували, що з ними і в житті таке саме відбувалося також. В плані дуже із-за того, що починає правильно циркулювати енергія, вирівнюється оце хребет, покращується, покращується робота,
О! Киснем збагачуються всі органи, да? Бо рівненька спинка
та шкіра, шкіра покращується, стан шкіри.
також. Угу.
Потім кишково-шлунковий тракт, робота запускається, теж покращується.
Угу.
Серцево-судинна система, тиск не скаче, головні болі, оці мігрені, ну, тоді на даний час тоді не, нікого з нас не хвилювали.
Угу.
Потім піднімається, покращується імунітет. Через те, що теж задіюються такі оці центри, які нашу імунну систему так розганяють, що виходить, період такий саме кінець осені і зима, мало того, що ніхто з дівчат не хворів, навіть їхні малі діти також не хворіли. Получається, що як підкріплення йшло, так. Менструальний цикл, в кого був збій, він став на своє місце, животи розслабилися, із-за цього перестали боліти при місячних, а двоє дівчат навіть завагітніли. У них не вийшло, по одній дитині в них було, але в них е, цей отрицательний, там, отрицательний резус, як це на українській мові.
Угу.
І якось не вийшло з цим. А займаючись практикою, на раз-два вийшло. І всі відмічали, всі без винятку піднесення, натхнення і творчість. Аж, аж через край ця творчість лилася. Хотілося одним писати вірші, другі казки складали, треті там якісь проекти свої запустили, якісь технології почали писати. Ну, я про свою галузь, про свою професію розповідаю. Тобто енергії вистачає, і вона от саме, ти відчуваєш, що вона в тебе в правильному руслі тече. Ну, були такі дівчата, яким не підійшла гімнастика. Або вони ще були, ну, не готові з цією магією якось з'єднатися, або в чомусь іншому причина, не, неправильно не могли її якось використати, цю енергію, так як треба їм було використовувати. І в них там техніка вдома ламалася, посуда билася, там якісь загострення в сім'ї відбувалися, от вони відійшли. Були такі, що ой, в мене щось там болить, я вже не хочу, мені вже там незручно також. Але от шестеро дівчат від, так проробили цю роботу і були задоволені. Зараз самі, самостійно вже займаються, але також їм краще, кажуть, в жіночому колі через те, що йде якась мотивація, підпитка і краще. І можна спитати в інструктора, як, якщо забув, як виконувати вправу. Буває, також вже сам забувся, що
То гуртом краще робити, чи краще самому, але після інструктажу певного?
Дивіться, як на мене, то ця практика така, вона все одно сакральна і потребує, якби ти коли її робиш, ти входиш в медитативний стан. Тому, як на мене, краще її вивчити з інструктором, десь підкріпити в жіночому колі, але потім все-таки практикувати наодинці. Можливо, так як в мене ось було, робити, входити в деякий, там, деякий час в марафони, коли знову це жіноче коло є, ви якусь там на якийсь запрос там якийсь зробили, під нього підігнали там, на, чи на фінансове благополуччя, чи там на стабілізацію в цьому організму в цілому, чи там ще якісь питання такі.
Угу.
А так, то, в принципі, краще самому. Через те, що її треба робити.
Давайте
Говори.
узагальнимо тепер, да? Тобто, чи правильно я, Надя, розумію, що е, регулярне і систематичне, да, таке практикування ось цього комплексу гімнастичних вправ впливає на тіло і, зокрема, на імунітет, на роботу всіх енергетичних центрів, покращує розумову діяльність, зокрема, когнітивну пам'ять, здатність до генерування креативних якихось ідей, так?
Давай. Угу. Так, так. Ідеї. Угу.
На душу нашу, психіку, психею, да?
Так.
І, зокрема, на наші емоції, на здатність перетравлювати їх, так? І обробляти, і бути у позитивних, да?
Угу.
У, на високих вібраціях вібрувати, на дух, тобто на наше прагнення до кращого. От. І також на певні події довкола нас і з нашими близькими навіть.
Отак, взаємовідносини із, так, взаємовідносини з чоловіком, з дітьми, з близькими покращуються на раз-два.
Вірно?
Ця практика веде тебе до самої себе. І ти починаєш чути себе, а раз ти чуєш себе, ти вже е, якось розумієш свої і світлі сторони, і темні сторони, і починаєш любити себе. Якщо ти любиш себе, ти вже відносишся до інших людей також з любов'ю, через те, що ти бачиш, що всі ми якби одне ціле, як проявлення Бога тільки в різних людях. І тому ці і взаємовідносини, мені здається, і через то й покращується, що ти дозволяєш іншим бути такими, як вони хочуть бути. Так як тобі хочеться от такою бути, приймають тебе всі, так ти і іншим дозволяєш. І ще, ще добавлю, що зараз іде от квантовий скачок, так, і ти правильно сказала, що вібрації наші, допомаг...
Круто.
ця гімнастика допомагає піднімати, вона допомагає оце все проживати якось екологічно правильно, чи як там сказати, що немає таких різних перебоїв ні в одну сторону, ні в другу сторону. В тебе немає ні стану депресії, ні стану там страху, а все воно якось, ну, що все в світі відбувається так, як воно має відбуватися. І все буде якнайкраще для твоєї душі.
Ну, мабуть, вчить і довіряти світові, так? Бо страх – це ж низька вібрація, це <laughs> внизу емоційної шкали.
Так, так.
А довіра і радість – це все вгорі.
Правильно. І завдяки тому, що багато цієї енергії, покращується фінансове благополуччя, фінансовий потік.
І любов. Ух ти!
Хто, да, хто на це націлений, воно допомагає на раз-два. Взагалі, практика виконує, практика допомагає виконувати твої бажання.
Нам таки треба, треба. <laughs>
Через те, що от, що по голові, практика тому та й підсилює. Ну, через те, що, да, дівчата от розказували, що навіть буває таке, що там загадав, думаєш, та загадаю, зараз це точно не збудеться, айфон.
Я навіть вірю. <laughs>
На тобі хтось там подарував тобі з близьких там родичів, чи далеких там родичів, чи але просто з бажаннями трошки бути потрібно обережним, через те, що, як ми знаємо, <laughs> на кожне бажання йде енергія. І, можливо, там, де в тебе заберуть, ну, там, де тобі дадуть, в другому місці заберуть.
Так.
І чи ти будеш готовий до цього всього?
О!
У мене колись було таке, що мені щось там дали, я вже не пам'ятаю навіть що, я була дуже рада. А потім прийшли злодії додому і, <laughs> і нас трошки грабанули. Ну, але я була вдячна, що все в нас стабілізувалося, якби не сердилася на тих злодіїв, бо знала, що це все одно якийсь відкат енергетичний пішов. Ну, це вже в таких крайніх випадках, і, можливо, це я його просто пов'язую з практикою, це неправда. Але те, що практика дає вам можливість, якщо у вас є таке бажання подорожувати, вона вам цю можливість обов'язково надасть. Раніше я думала, що ну, от подорожувати, тим більше десь такі країни, як Франція, там, в Париж, це треба мати вже таку купу грошей, щоб в тебе її можна було на це потратити і безбідно ще потім там жити. А тут раз-два, я вже в Парижі. Зовсім ніби і так і не мріяла, щоб я так мріяла, там, увидіть Париж, як там інші кажуть. Але
Надихнули мене ті фоточки твої, ті і з Франції, і з Німеччини бачила, раділа.
так, так.
Надійчку, то скажи, будь ласка, то в яких дозах вживати ці ліки? Скільки хвилин на день оптимально?
От що саме цікаво, їх зовсім по чуть-чуть треба вживати. Буквально п'ять, ну вже якщо там зробив гарний викид і полежав навіть після цих вправ, то десять хвилин в день. Робити можна незалежно від часу доби, від того, в якому ти стані перебуваєш, чи ти з місячними, чи ти вагітний, чи тебе період клімаксу. Все одно їх можна робити, просто тоді вже, ну, як ти починаєш Займатися з інструктором, він просто тобі буде по твоєму стану дозувати кількість вправ. Можна починати там з одної, двох, трьох, і потім додати вже дивлячись по твоєму стану.
Ага.
А можна взагалі, якщо в тебе якийсь сильний такий пішов збій в організмі, просто в базових положеннях стояти, робити викид, і вже буде результат.
Клас, мені подобається. Я взагалі в захваті від тебе. То розкажи дівчатам, як з тобою зв'язатися і як, наприклад, отримати твій інструктаж, як домовитися про заняття з тобою.
От про заняття я не знаю ніколи, ну, своїх дівчат то я там брала символічну плату. А взагалі-то ця практика, ну, вона стоїть, ну, коштує недешево. Я от проходила курс, дві тисячі чотириста було, це був трьохтижневий курс, і так десь приблизно в цих межах. Звичайно, такої ціни я брати не буду, це буде там цінова політика вже врегульована, але потрібно, щоб було багато, ну як не то, що багато, щоб були бажаючі, щоб мені захотілося проводити цей вже чи офлайн, чи онлайн курс. Бо якби багато було бажаючих в Умані, то можна в будь-якому місці зняти приміщення і проводити навчання.
Угу.
Зв'язатися зі мною можна.
Принаймні, давай ми зараз запросимо дівчат підписатися на твою сторіночку. Хто дивиться ефір зараз із моєї сторінки, я запрошую на сторінку Наді подружитися з нею і спостерігати за нею.
Так.
А там списуйтеся, домовляйтесь, запитуйте.
Так. І в YouTube-каналі у мене є відео, які вже можна при бажанні продивитися і починати займатися цією практикою. Подивитися, як ваш організм саме на нього зреагує. Через те, що я ж кажу, ця практика жива і вона, ну, як, мабуть, як будь-яка духовна практика, так, психофізична, що цигун також не кожного піде. Ну і йога. Зараз йога вже в такому більш, більшому масштабі практикується, вже як на фітнес перейшла, але якщо занурюватися у ту систему, то вона також не всім підходить.
Чудово! Отже, сьогодні ми обговорили е, те, що планували, тобто інтригу створили, а самі, саму методику це вже безпосередньо із Надею запрошую усіх познайомитися.
Ну, я думаю, так. Так, кого зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Дякую, Наталочка, за можливість.
Головна ідея, головна ідея нашої сьогоднішньої зустрічі, що є ще знання, які можна використовувати, і сучасна людина варта, повинна довіряти цим технологіям, технологіям, які здатні її енергетичний потенціал підвищувати. Так?
Так, так. Ми розкачуємо, виходить, енергію в своєму тілі, за допомогою чого нормалізується життя як в самому тілі, так і навколо нас.
Тобто, тобто працюємо, але ще і застосовуємо ось такий каталізатор.
Угу.
<laughs> для нашого успіху. Спасибі тобі за цю розмову.
І тобі дякую.
Будемо прощатися з глядачами на сьогодні і зберігати ефір.
Так.
Перша ти виходиш, а потім я. Натискай внизу стрілочку.
Ага, а як мені виходити?
А внизу там справа, внизу натискай стрілочку, пробуй.
М? Справа внизу стрілочку. Я не бачу стрілочку.
Ну,
Давай, це не та стрілочка.